Речовини можуть мати молекулярну та немолекулярну будову. Завдяки хімічним зв'язкам атоми можуть об'єднуватися в молекули. Молекула – найменша частинка речовини, що складається з двох та більше атомів, має постійний якісний та кількісний склад і зберігає хімічні властивості речовини. Молекули бувають двоатомні та багатоатомні, триатомні, чотириатомні тощо. Наприклад, молекула водню H два складається з двох атомів. Молекула вуглекислого газу С О два з трьох атомів. Молекула глюкози С шість H дванадцять О шість з двадцяти чотирьох атомів. У хімічних формулах сполук молекулярної будови кількість атомів у молекулах позначають індексами. Однак не всі речовини складаються з молекул. Є речовини немолекулярної будови, які складаються з атомів або йонів, тобто мають атомну або йонну будову. Наприклад, алмази утворені атомами, які дуже міцно сполучаються між собою, а кухонна сіль – це йонна речовина. Потрапляючи у воду і розчиняючись у ній, кристали кухонної солі розпадаються на йони. Для речовин немолекулярної, атомної або йонної будови використовують термін формульна одиниця. Формульна одиниця – частинка, сукупність частинок, подана хімічною формулою. Це найменший повторюваний фрагмент речовини атомної або йонної будови. Наприклад, алмаз складається з атомів карбону. Отже, його формульна одиниця С. Кварц складається з хімічно зв'язаних атомів силіцію та оксигену. При цьому на один атом силіцію припадає два атоми оксигену. Формульна одиниця кварцу – силіціум О два. У складі кухонної солі на один йон натрій плюс припадає один йон хлор мінус. Отже, її формульна одиниця натрій хлор.
Фізичні властивості речовини залежать від її будови, тобто від того, з яких елементарних частинок складається речовина і як ці частинки розташовані у просторі. Між окремими молекулами взаємодія значно слабша, ніж між атомами або між йонами, тому речовини молекулярної будови дуже крихкі й характеризуються низькими температурами плавлення та кипіння. Якщо речовини за кімнатної температури перебувають у рідкому стані, наприклад, вода, або газоподібному, зокрема водень, вуглекислий газ, то ці речовини мають молекулярну будову. Речовини немолекулярної будови за кімнатної температури завжди перебувають у твердому агрегатному стані. Завдяки сильній міжатомній взаємодії або сильній взаємодії між йонами ці речовини мають високі температури плавлення та кипіння. Властивості речовини залежать також від розташування атомів один відносно одного. Наприклад, графіт і алмаз складаються з атомів карбону і відрізняються тільки тим, що їхні атоми розташовані по-різному. Фізичні властивості цих речовин дуже відрізняються. Алмаз має високу твердість, прозорий, є діелектриком, а графіт дуже м'який, непрозорий матеріал, провідник.